Сказав пан Роман, зисків матеріальних тут не буде. Єдиний зиск, який Радіо Люкс еф ем отримає від цього альянсу, це є гарне враження гостей міста про зразкову організацію і допомогу в організації турніру. Тому що, якби, як вже було сказано попередніми спікерами, це турнір у Львові, це три матчі, це три дні. Після нього може залишитися або купа сміття, або гарні враження і багато туристів, два-три мільйони туристів в рік, які будуть прибувати до Львова. Тому якби, цей альянс, в цьому альянсі Радіо Люкс еф ем несе велику відповідальність в тому плані, що якщо ми організуємо цей проект неналежним чином, то вона буде асоціюватися з чимось не дуже добре. А якщо ми, працюючи в команді, організуємо це як слід, то зиски отримує і місто, приймаючи, і в плані грошового потоку від майбутніх туристів, і Радіо Люкс еф ем, покращивши свою репутацію як гравця на цьому ринку. Матеріальних зисків, підкреслюю ще раз, ніхто не отримає. Я думаю, що навіть проаналізувавши чітко пакети, які Радіо Люкс, Радіо Люкс еф ем повинно нам надавати, я думаю, що тут все-таки цей проект зі сторони радіо дотаційний. І ще, ще раз хотів би підкреслити, що ми повинні організовувати такі продуктивні альянси, тому що не тільки тому, що гасло турніру – це творимо історію разом, а й тому, що один в полі не воїн, і ми один, один ніхто нічого не організує. Лише команди професіоналів, які працюють постійно, в, постійно працюють рука об руку, можуть знайти ту синергію, яка приведе до того, що чемпіонат залишить тільки гарні враження.